Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож, тарифи. Така зараз піде це болюча тема. Чому? Тому що до кінця опалювального сезону пообіцяли тарифи не піднімати. Опалювальний сезон фактично закінчився, опалення виключили вже через теплу погоду на вулиці, так, в більшості регіонів, я про те розповідав. Але з п'ятнадцятого числа, коли то все закінчиться офіційно, буде перегляд тарифів. І самий найбільший болючий тариф, який найбільше буде поки що переглядатись, це тариф на водопостачання і водовідведення. Тож, як зростуть тарифи на воду, наскільки буде збільшення, кому, де, за рахунок чого це відбувається і чи вирішить це проблему, тому що це все робиться саме через, як заявляють нам, через проблеми. Чи вирішить це проблему, розбираємося. <coughs> Але перед тим запрошую вас долучитись до каналу Народна Думка, де ми розбираємо всі ці теми виплат, допомог, субсидій, пенсій і тарифів в тому числі, щоб актуально отримувати інформацію, бути в курсі і знати, знати, що вас жде, що там приймають, що там буде взагалі. Тож, долучайтесь до каналу кнопочкою підписатись під відео. Наша мільйонна аудиторія, кожен день трудимося на, для вирішення ваших проблем. Якщо хочете разом з нами, то долучайтесь. А я розповідаю. Тож, комунальні підприємства, саме водоканали, подали звернення до комісії на ка ер е пе на підняття тарифів, яке комісія вже якби затвердила. Просто ще то все відправляється в Кабінет міністрів, де все прораховується, і вони кажуть піднімати, не піднімати, і тоді буде підняття. Тож, ну, саме перше і саме головне питання, наскільки ці тарифи зростуть. Зростання прогнозується мінімум це від десяти відсотків, але це дуже в мало регіонах, а в середньому це тридцять шістдесят відсотків. От уявляєте, якщо ви там за воду платите зараз триста, чотириста, п'ятсот гривень, то це ще плюс якихось двісті гривень зверху. Ну, до речі, напишіть в коментарях, як вас з тією водою, скільки в середньому приходиться плюс-мінус оплачувати, щоб знати середню ситуацію по Україні. Ну, відповідно, з тарифом також.
Через що? Через що це піднімають і які проблеми це виникає в подальшому? По-перше, підіймають через те, що два роки ці тарифи не переглядались, а за цей час зросла вартість електроенергії. Саме найбільше це впливає на цей тариф. По-друге, збільшились зарплатні, які потрібно платити людям, і тому що там працюють люди, і збільшилась вартість, дуже сильно зросла реагентів, тобто тих е- матеріалів, які використовують для очищення води, очищення стоків потім. Їхня вартість також дуже сильно зросла. Ну, е- як на мене, то тут трішки нас, ну, не то що обманюють, ну не домовляють. Тому що заявлено, що два роки ці тарифи не переглядалися, а я особисто знаю регіони, де за цих два роки тариф на воду зростав. В минулому році то було сто відсотків. Напишіть, чи у вас цих два роки підіймалась вартість води і водовідведення чи ні, бо мені здається, що все-таки перегляд тарифів був. Ну то було так вибірково, а це вже, ну, глобально по всій Україні. І ще одною проблемою, чому підіймають тарифи, знаєте, тут хочуть клин клином, але то призведе до ще більших проблем, це те, що дуже багато людей зараз не платять за комуналку і за воду в тому числі. Не оплачують вартість води, і це величезні борги, які накопичуються перед водоканалами. От їх хочуть перекрити за рахунок тих людей, які платять. Але тут така паличка двох кінців, якщо підняти тариф, то ще більше людей буде не платити. Знаємо так, що з цього року вже затвердили, що зняли мораторій на невідключення, тобто якщо не платите, то вам фізично прийдуть, відріжуть і газ, і світло, і воду, все, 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 за що є борги, або, як дуже в багатьох получаються видумані борги, коли там неправильні показники передались, або заплатились не туди, наприклад, за доставку газу, і потім приходять, кажуть, о, ви три місяці не платили, відключаємо. Людина каже, що платила, дивиться, а там змінилася компанія. Ну, це вже зовсім інша історія, проте я весь час вам попереджаю, розповідаю, щоб ви були в курсі, щоб ви не заплатили не туди, щоб ви не втратили кошти, щоб вам не відрізали. Тому що це ще один привід долучитись до каналу, де ми то все розберемо. Тож, е- найбільш поки що прогнозовані збільшення тарифів – це в великих містах. В Києві там е, прогнозують сорок-п'ятдесят відсотків, ну і майже в всіх великих містах це десь сорок-п'ятдесят відсотків, тобто в половину.
Да, непогано так. З тарифами на газ поки що мовчать, не говорять про якесь їх збільшення. І є велика доля ймовірності, що того не станеться, що не будуть нічого підвищувати через те, що відзвітували, що весь опалювальний період пройшли повністю на своєму газові. Свій газ – це завжди доступніше, ніж закупляти його десь. Тому е, поки що не очікуємо підвищення. А от з електроенергією ситуація повністю протилежна через нещодавні атаки в березні на нашу енергосистему з боку Росії. Тому е, дуже багато генеруючих потужностей були розбомблені, на жаль, і то все може призвести до дефіциту, а дефіцит, в свою чергу, до закупівлі електроенергії десь, а десь закупляти її зовсім по іншим цінам, так, чим у нас тут генерується. Е, тому вже енергетики поговорюють про те, що потрібно то вкладати в тариф, щоб мати більше можливостей на швидке відновлення, на швидку відбудову, на швидку, на швидке вирішення тих проблем і усунення наслідків того нашого довбанутого сусіда. Так? Тому уважно спостерігаю, вам розповідаю, як тільки виставлять ціни, як тільки комісія з урядом, ні, вірніше, не з урядом, а з Кабінетом міністрів узгодить усі плани дій, так, я відразу на каналі виставлю вам прогнозовані ціни по усіх регіонах, щоб ви знали, що вам нарахують і по скільки готуватись платити. Далі розбираємо ситуацію, вам розповідаю канал Народна Думка. До нової зустрічі, дорогі мої глядачі.